Ніколи не впадай у відчай, навіть тоді, коли здається, що всі двері зачинені. Бог відкриє нові шляхи там, де ти їх не очікуєш. Про основу нашої надії поговоримо сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Протягом кількох поколінь глядачі насолоджувалися захопливим фільмом Френка Капри «Втрачений горизонт», прем'єра якого відбулася другого березня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Сан-Франциско, Каліфорнія. Ця стрічка заснована на одноіменному романі Джеймса Гілтона тисяча дев'ятсот тридцять третього року, розповідає історію літака, що втратив паливо та зрештою зазнав аварії в засніжених Гімалайських горах. Пілот гине під час катастрофи, але кількох уцілілих пасажирів рятують і супроводжують тибетці до райської долини Шангрі-Ла. Ізольовані від зовнішнього світу, мешканці цієї долини живуть у любові та мудрості, ведучи майже ідеальне життя вічної гармонії та радості. Фантазія про Шангрі-Ла підкреслює дві фундаментальні цінності людського існування. Перша – це усвідомлення того, що особисті цінності та міжлюдські стосунки набагато важливіші за швидкоплинні матеріальні блага. Як зазначає Мартін Бубер, світ досвіду будується на відношенні «я-воно», тоді як світ відносин ґрунтується на зв'язку «я-ти». Отже, матеріалістичний підхід «я» і речі слід урівноважувати наголосом на «я» і «ти», адже справжній сенс життя знаходиться у наших стосунках з Богом і ближніми. Друга важлива ідея, що підкреслюється у фільмі, це глибоке людське прагнення до кращого світу. Як зазначив Еміль Брунер, що кисень для легень – те надія для сенсу людського життя. Заберіть кисень, і настане смерть від задухи. Заберіть надію, і людство знеможе через нестачу повітря. Відчай запанує, паралізуючи інтелектуальні та духовні сили відчуттям безглуздості і безцільності існування. Однак, на відміну від вигаданої Шангрі-Ла з втраченого горизонту, наша надія на вічне життя не ґрунтується на хитро вигаданих байках. Вона базується на вірній Божій обітниці про досконалий світ, у якому не буде більше ні сліз, ні болю, ні смерті. Про це написано в двадцять першому розділі книги «Об'явлення».
І я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. І я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: «Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог, і Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося». І сказав той, хто сидить на престолі: «Ось створю все нове». І каже: «Напиши, бо ці слова правдиві і вірні». Цей уривок відкриває славну надію для всіх віруючих, обіцянку нового неба і нової землі, де більше не буде страждань, смерті та болю. Він є кульмінацією Божого плану викуплення, коли все гріховне і тлінне минеться, а Бог особисто житиме з людьми. Ця обітниця надає сенс і мету нашому теперішньому життю та запевняє нас у тому, що всі наші близькі, які померли в Христі, будуть воскрешені, щоби успадкувати вічне життя. Яка ж це славна надія! Подякуємо Богові в молитві за неї. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за чудову надію, яку ми маємо на воскресіння в Ісусі Христі. Допоможи, Господи, нам покладатися сьогодні на Тебе, слідувати Твоєю дорогою, яку Ти, Господи, приготував для нас. Допоможи нам залишатися вірними Тобі завжди, щоби усю вічність провести з Тобою і з нашими близькими рідними. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ніколи не втрачайте цієї славної надії.